Відбулися зміни, щось пробують, там, ну, щось хочеться поміняти, і люди хочуть щось поміняти, але, на жаль, мені здається, що ще немає того, тих змін в людях, щоб дійсно змінилося на краще у нас. Зараз, чесно сказати, напевно, навіть іде найгірша боротьба, ніж була тоді на Майдані, тому що ну, тоді реально можна було, було зрозуміло, де ворог, а де правда, де, де люди. А тут зараз відбуваються надзвичайно тяжкі події, чесно, не знаю, чим це закінчиться, але одно хочеться до людей донести, щоб вони зрозуміли, що чим більше ми бездіємо, чим більше ми не робимо чогось на користь нашої держави, для нас же ж самих, тим потому гірше нам обійдеться, гіршою ціною обійдеться це все. Та ж наша свобода, за яку ми так боролися. Реально всі дуже хочуть змін і щоб наша держава була для людей, щоб наші посадовці, політики були для людей. Це найбільше хочеться. Якщо це відбудеться, це буде для нас найкращим подарунком взагалі і для наших загиблих. Це для них буде іменно то, за що вони йшли всі.